Many, much, a lot of, lots of. Всі ці слова перекладаються як багато, однак вживаються в різних випадках. До прикладу, many вживається лише зі злічуваними іменниками в множині. I don't have many friends. У мене небагато друзів. Друзів ми можемо порахувати, це множина, отже вживаємо many. Are there many cups on the desk? Там багато чашок на столі. Так само, чашки, їх багато, рахуються, отже many. Much на противагу many ми вживаємо з незлічуваними іменниками в однині. Наприклад, do you have much money? Money в англійській мові гроші, це незлічувальний іменник. У вас багато грошей, отже вживаємо much. They don't have much meat. У них небагато meat, м'яса. М'ясо також ми не порахуємо, незлічуваний, отже вживаємо much. Прекрасно. Тепер я кажу слово англійською, перекладаю українською, а ви кажете, що ми перед ним поставимо. Many або much, або може взагалі нічого. Cream – сметана. Much, так. Dogs – собаки. Many, угу. Men – чоловіки. Many. Woman – нічого, це одна жінка. Коли було б написано women – жінки, так, ми б сказали many. Однак одна жінка, ніяких many, так? Скоріше б тут треба було поставити артикль a, бо воно, бо іменник стоїть в однині. Water – вода. Much. Cars – машини. Many. Buses – автобуси. Many. Pencils – олівці. Many. Milk – молоко. Much. Juice – сік. Much. Rice – рис. Much. З крупами і рідинами ми вживаємо much, бо вони завжди не злічувані. Молодці. Ще такий момент. Коли перед іменником стоїть артикль або будь-який е, займенник his, them, this і так далі, то ми вживаємо прийменник of. Наприклад, do you have many of these pens? У вас багато таких ручок? Коли б не було слова таких, цих, these написано, то ми могли б запитати do you have many pens? Однак, коли маємо this, після many треба поставити of. Так само з much. She doesn't have much of her juice. Маємо займенник, присвійний займенник, отже ставимо of. У, в неї немає багато свого соку. Прекрасно. Тепер слова a lot of, lots of. Означають вони те ж саме, і вони є універсальними, бо many вживалось лише зі злічуваними, much з незлічуваними. А от a lot of, lots of може вживатися в обох випадках. До того ж, ще дуже важливий момент. Many та much, як ви, мабуть, помітили, вживаються лише в заперечних і питальних реченнях. Зверніть увагу, стверджувальних тут не було в прикладах.
Так, ви можете сказати їх у стверджувальних реченнях, однак тоді це буде звучати дуже архаїчно, дуже застаріло, тому many, much ніколи в стверджувальних реченнях не вживайте. Однак a lot of або lots of без проблем. Навіть більше того, я вам рекомендую в своїй мові вживати лише a lot of, lots of, бо вони так само вживаються і в питальних, і в заперечних реченнях, на відміну від цих двох слів. А щодо цих двох слів, вам треба просто знати, в яких випадках вони використовуються. Отже, злічувальні та незлічувальні іменники переважають у ствердженнях. I don't have a lot of friends. I don't have lots of friends. У мене небагато друзів. Заперечне речення прекрасно звучить. She drinks a lot of water. She drinks lots of water. Вона п'є багато води. І стверджувальне речення також прекрасно звучить. Отже, тепер давайте підсумуємо. Many, much вживаються лише в заперечних і питальних реченнях, у стверджувальних дуже рідко, і це було б дуже дивно, звучало б дуже дивно для англомовних. І це дуже така офіційна форма звертання, форма запитання, форма заперечення. Коли ви в неофіційній обстановці, то вживайте a lot of, lots of завжди. Усі типи речень. Неофіційна обстановка. До речі, lots of є навіть менш офіційним, ніж a lot of. Тобто найбільш в розслабленій обстановці, в найбільш спокійній, ви можете вживати lots of. А a lot of ви можете вживати як в спокійній обстановці розслабленій, так і коли говорите з начальством. Зрозуміло, так? Перепишіть, будь ласка. <clears throat> Наговорив я багато, однак, я думаю, все легко, ви все зрозуміли. Складіть по п'ятнадцять речень з кожним зі слів, виконайте додаткові вправи внизу під відео, і ви це запам'ятаєте назавжди. Молодці! Так тримати! Це була англійська українською, її проводив Богдан Животченко, як завжди. Ставте вподобайку, підписуйтесь, до наступних зустрічей. Щасти вам!